Ти звернув увагу, яка погода сьогодні гарна?
Дуже класно. Для прогулянок.
До речі, от бачила? О, я покажу зараз. Бібліотека. О! Є питання. А е, для чого зараз читати книжки?
Особливо тим, хто в університеті навчається.
Да, є інтернет.
Да. Фейсбук, соцмережі.
Да. Для чого читати книжки? Є таке питання в нас.
Ну, ми ж можемо це з'ясувати. Пішли?
З'ясуємо.
Ну що, йдемо в читальний зал? Вибачте, скажіть, будь ласка, а навіщо ви читаєте?
Ну, читання – це відображення музики душі автора, яке передається нам і, відповідно, піднімає нас до вершин.
О, дякую, не буду заважати. Скажіть, будь ласка, а навіщо ви читаєте?
Тому що читання – це велична симфонія сторіч, яка лунає крізь нас крізь віки.
О, дякую, не буду заважати. Вибачте, будь ласка, а що для вас книга?
Для мене це коливання струн серця.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а що ви відчуваєте, коли читаєте книгу?
Перш за все, відчуваю емоції, які передає автор безпосередньо в самій книзі, а крім того, досліджую і, можливо, сприймаю сам духовний світ цього автора.
Угу, дякую. А давай зайдемо до директора бібліотеки. Добрий день. А до директора можна? Прошу, заходьте. Дякую. Цього не може бути. Ну я вже зовсім не розумію, що тут відбувається. Поясніть мені, будь ласка.
Пояснимо. двадцять дев'ятого вересня о двадцять першій годині у головному читальному залі наукової бібліотеки Франкового університету. Мелодія книги.